Уявіть собі, ви прийшли в магазин, в різні магазини, в якомусь купили покрівлю, в якомусь дерево, в якомусь цвяхи, десь взяли парабар'єр, ну, будівельники це теж знають. Але вам не приїхало. Або приїхало не все, або взагалі пропав продавець, тому що ви до нього не звертаєтесь, тому що вам байдуже. Даху у вас немає, пішов дощ, затопило не лише е, горище, а й затопило всю, весь будинок, і е, то там проблеми, то там проблеми, і треба робити ще ремонт. До чого я це все кажу? Тому що це виглядає як державна програма по розбазарюванню коштів. І зараз мова йде про сімсот сімдесят мільйонів доларів. Це все те, що витратив український уряд нібито на закупівлю озброєння, на міни, на снаряди, на все інше обладнання для наших з вами захисників, і не отримав. І жодних наслідків для цих горя-постачальників немає. І це наштовхує на думку, що це не просто ідіоти в уряді, а що це зробили навмисно, а ці кошти вкрали на маршруті. І все було б не страшно або не так страшно, якщо б це дійсно стосувалося будинка. Тому що можна зробити ремонт, можна перефарбувати стіни, можна поміняти дах, можна перестелити підлогу, але не можна повернути людське життя. І коли не приїхали міни, не приїхали снаряди, не було курток, не було броніків, не було набоїв, хтось за це віддав життя і загинув на полі бою. І це не можна нічим ні виправдати, ні перекрити. І за це треба буде відповідати не лише тим постачальникам, якщо вони дійсно є, які не поставили ні міни, ні снаряди, ні багато, багато інших речей, дрони в тому числі, а й українському уряду, на совісті якого будуть лежати ці загибелі. Тому що хлопці і дівчата сьогодні віддають найдорожче, що в них є, життя за те, щоб Україна продовжувала існувати. А це дозволяє чиновникам заробляти не для держави, заробляти корупційні кошти собі на кишеню. Тому рано чи пізно, але розплата прийде.